Колись в квітучих садах, золотистих полях, могутніх горах жила дівчина. Вроду вона мала таку, що й майже кожна жінка заздрила. Блакитноока, волосся на сонці блищить, як колоски пшениці в полі. Убрання в неї усе в квітах.
Та ось одного дня вона зустріла нестерпно бридкого чоловіка, і погляд він мав такий колючий, нелюдський, що й серце холонуло.
Дівчинка не боялася його, бо знала, що вдома її чекають усі діти, а точніше сорок три мільйони дітей. Тільки-но вона хотіла минути того незнайомця, як це опудало підскочило до неї. Девушка, а ви не знаєте, де Крим? Вона стала, подивилася на нього і каже: вибачте, не розумію вашої мови. Я вас не понимаю. Ну, що поробиш, хлопче, недоля. А тепер дозвольте мені піти додому.
Та пішла блакитноока, аж помітила, що це створіння слідом іде. Почала втікати, бігла з усіх сил, забігла в будинок, але це ж жорстоке створіння почало бити в двері у вік і у вікна.
Урешті розбило вікно, вдарило дівчину, забрало її діточок, кримчан.
Настав ранок, дівчина бідкається, плаче, планує, як врятувати дітлахів. Заплакана вся й знесилена побачила, що той незнайомець знову повернувся. На цей раз вибив двері, вдарив дівчину і забрав ще більш дітей – донеччан та луганчан.
Ось і пройшли роки, рана на душі не загоюється, бо сумувала мати за усіма дітьми, котрих у неї викрали.
Настала зима дві тисячі двадцять другого року, двадцять четверте лютого, четверта ранку. Прокинулася вона і діти, перелякані від звуків гулу літаків, ракет та вибухів. Почалася війна.
Російська атака на Україну розпочалася о п'ятій ранку. Українці прокинулися від вибухів. Сухопутні війська розпочали своє вторгнення спільно з авіацією. Росіяни завдали удару по більш
Вибігла жінка на вулицю, сказала дітлахам спускатися в підвали та сховища, а сама вирішила прийняти на себе удар. Бачила полум'я, ракети, а вдалині солдат, схожих на свинособак, які так і скалили зуби, один із них наставив на неї курок.
Подумала жінка, що загине, але раптом з'явилися інші солдати. Погляд мали людяніший, очі красиві, як у її дітей, а на спинах були надписи Зе Се У.
Довго вони боронять нашу дівчину Україну від запеклого ворога. Вони рятують всіх дітей нашої рідної неньки, бо для них вона є матінкою.
Вічно дякуватимемо цим воїнам, усім діткам, які допомагають нашій любій матусі Україні.
Будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила ясним ранком та днем дощовим. Я шепочу у синє небо, повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Повертайтесь живими.
Повертайтесь живими.
Повертайтесь живими.
Повертайтесь живими.
Повертайтесь живими. Повертайтесь живими.